До Черкас вперше з'їхалися козаки з усієї України на вишкіл. Такий проводиться щороку. Впродовж трьох тижнів на Дахнівській Січі відточують майстерність. Козаки вправляються у бойовому мистецтві, опановують кодекс лицарської честі, вивчають історію та культуру. Ази бойового гопака пізнала й наша Ольга Скорик.
Це не зйомки історичної кінокартини, а черкаські реалії. До нашого міста з'їхалися козаки з усієї України. Місце зборів – Дахнівська Січ. Тут упродовж трьох тижнів Міжнародна федерація проводить навчально-вишкільний семінар з бойового гопака.
Чотири години – це фізична нагрузка йде, і десь дві-три години йде інтелектуальна нагрузка. Тобто у нас нам читають лекції з історії України, з розвитку нашої культури, там, травництво, харчування правильне. В принципі, ну, все те, що, на мою думку, дуже корисно знати.
Так готують майбутніх тренерів з бойового гопака. На цих таки вишколах підтверджують свій статус і нинішні майстри. Все під пильним оком верховного учителя Володимира Пилата. Він походить із давнього козацького роду і є засновником стилю. Відроджувати українське бойове мистецтво взявся майже три десятки років тому.
Іспити включають, перш за все, здачу технічних тестів, потім однотанів, вміння творити однотан, там двобій, забава. І, звичайно, що ми робимо таку якби контрольну роботу по історії, по філософії, бо вони повинні здати іспит по настановах. Ми придивляємося по відношенню того, того чоловіка, ну, до нашої держави, до мови, до історії, до культури, до людей взагалі, до його морально-етичних якостей, розумієте? І тоді ми тільки даємо добро.
Стати справжнім козаком мріє десятирічний черкасець Сашко. Бойовим гопаком займається вже рік. У нього своє визначення.
Бути українцем, говорити по-українськи, бути відданим своєму народу і не пропускати тренування. Змінився в кращу сторону. Став сильніший трохи, нові прийоми відучив, які ще й не знав. Шаблею гарно працюю.
Серед традиційної зброї козаків не лише шаблі, а й бойові коси, довбні, серпи та ціпи. Добре володіють і власним тілом. Повправлявшись у двобоях, переходять до козацьких розваг. Гопаківці постійно удосконалюють навики бойового мистецтва, сповідують кодекс лицарської честі та наслідують своїх предків і зовнішністю.
Я козак, я з давнього козацького роду, це йде генетично передається. А зачіска, по-перше, це своєрідний постриг, як у монахів. Це людина, такі зачіски носили воїни на Україні, тобто козаки, які стали на шлях захисту вітчизни. Слава Україні!
Ольга Скорик, Віктор Надточій, ВІККА Новини.